Доброго дня, ми з України. Продовжую свою розмову про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Зараз Фейсбук-сторінка наповнена обуренням підприємців з приводу обшуку бізнесу, мережі ресторанів.
Дякую за цікаву розмову. Я Мажаваєв, заступник гендиректора телеканалу А Т Р та колега журналіст у цій годині.
Проведено обшуки, маски шоу з автоматами, з викручуванням рук. Підстава – це мережа ресторанів, яка мінімізує податки, використовуючи ФОПи. Ну і обурюється, що перевищене повноваження, застосована надмірна сила. Крім того, екіпіровка як Збройні сили, що воюють на фронті, не, незрозуміло, якщо вони такі потужні, сильні, чому вони воюють фактично з власним бізнесом, а не з ворогом. Що хочу сказати в контексті цього випадку. Ну, ще нещодавно був у нас Київський міжнародний економічний форум, де команда Шмигаля презентувала свої нью-Васюки, як буде добре жити в Україні, країна без податків, мінімізація чиновницького апарату, податок з транзакції без участі податкової. Все це ми чули від команди Шмигаля, міністра цифрової інформації Федорова. Бізнес, який зараз обурюється поведінкою фактично держави, аплодував, бурно реагував. Хочу звернути увагу, що цей бізнес вже тридцять два роки веде отакий спосіб життя, коли обурюється на те, що влада вчиняє, як вона діє, і захоплюється тим, що влада говорить. І от оцей дисонанс між діями і обіцянками, він постійно є в наявності у нас в суспільстві, і ми ходимо по замкнутому колу. Нагадаю, що ще нещодавно Шмигаль на відповідь на лист з Америки запропонував свій концепт розвитку сталої демократії, де, знову ж таки, це ну, більш схожий на лист дяді Федора. Шмигаль виступив в якості персонажа з Простоквашино, і всі, хто хотів, написав свої забаганки, де, знову ж таки, там йдеться, що за економічну безпеку в державі у нас відпов-, будуть відповідати дві структури – це БЕБ Фактично мертвонароджена податкова міліція, і Ес Бе У, про яке вже говорено переговорено. Одна структура Ес Бе У знищує ворога малюками, безпілотниками, а інша частина Ес Бе У кошмарить бізнес. І це от продовжується вже на протязі багатьох років, нічого не змінюється. Що треба відзначити? Що влада продовжує говорити одне, а вчиняти інше. Ми знаємо, що з першого лютого нещодавно прийняла Верховна Рада, повертаються перевірки підприємств. Тобто бюджет держави збільшується, він буде наповнюватись за рахунок от такого примусу, фактично вибивання грошей українців в силовий спосіб. Наміри влади чітко зрозумілі, дії їх підтверджені такими силовими заходами, де вони, перевищуючи повноваження, усвідомлюючи, що відсутнє покарання за перевищення повноважень, за перевищення надмірних дій з боку правоохоронної системи, з боку контролюючої системи. У нас контролююча система податкова нехтує презумпцією невинуватості, виписує штрафи і змушує бізнес виправдовуватись, ну, фактично блокує роботу бізнеса. І так у нас продовжується з року в рік. Який висновок ми можемо зробити? Я вже говорив, що фактично у нас влада є ворожою до українців, до України. Вони націлені лише на власне збагачення, живуть за рахунок платників податків, за, за рахунок українців, обкрадаючи їх ресурси, обкрадаючи їх кошти. Перемоги, які отримують українці завдяки добровольцям, волонтерам, гуртуючись, вони записують на свій рахунок і таким чином паразитують на тлі України. Чим довше ми будемо їх фінансувати своїми податками, чим довше ми будемо сподіватися на їх людяність, їх сумління, тим менше у нас буде шансів на створення власної країни, країни для українців, де ми є власниками цієї держави, як записано в п'ятій статті Конституції, що єдиним сувереном і джерелом влади є народ. Тому, на мою думку, прийшов час об'єднуватись, вимагати від сьогоднішніх виконавців, від сьогоднішньої влади виконання волі народу. В даний момент вона полягає в направленні всіх наших ресурсів на перемогу, на військові цілі. А далі нам необхідно вирішувати, делегувати всю повноту влади в демократичні процедури, де ми вирішуємо, як використовувати наші ресурси, на що їх спрямовувати, кому делегувати повноваження, як їх контролювати. Тому єдиний висновок, який ми маємо зробити з цього маски шоу, Що домовлятися з цією гнилою владою немає сенсу, їх маємо примушувати до виконання волі народу українців, перемога над ворогом, над окупантом і повернення влади українському народу, людям, які прагнуть зробити Україну дійсно незалежною, суверенною. Це мають робити морально-етичні, професійні люди, дієві, які бажають це втілити в життя, і контроль над такими людьми має отримати народ України.